Ви маєте робити це для клієнта клієнта, але пояснити це вашому клієнтові. Ви цього не знаєте, а ми вам не скажемо. Залазьте в якісь нові сфери. Завжди, якщо є якась можливість де щось підівчитись, підівчіться. Якщо ваша творчість не приносить коштів, то це або мистецтво, або лайно. Я би вам казав звільнятися і шукати щось краще. Усім привіт! Мене звати Максим, і так склалося, що мене називають духовним наставником компанії бошо. Сьогодні ми записуємо наше перше відео для нашої YouTube-сторінки. Звичайно, ми скидали туди раніше і шорти, і інші відео, які ми потім приховаємо, ви їх більше ніколи не побачите. Але це відео має бути таким першим нормальним відео, яке вам буде цікаво переглянути. Як ви знаєте, а ви би мали це знати, що в Інстаграмі ми просили вас залишити питання, на які вам буде цікаво отримати відповідь. Чесно скажучи, ми очікували вас більшої активності, але деякі питання все-таки ми розглянути сьогодні можемо. Отже, почнемо з питання номер один. Часто ми стикаємося з такими питаннями, і це і наші партнери питають, і люди, з якими ми працюємо, і ес ем емники запитують, чим відрізняється ес ем емник маркетингової компанії від ес ем емника фрілансера. Отже, почнемо з такої більш глибокої речі. В кожній компанії є два типи людей. Ну, мали би бути два типи людей. У деяких один. Якийсь перемагає, решта йдуть. Умовно, якщо є якась компанія, є два типи людей. Це є творчі люди, які створюють, причому це творчі люди не обов'язково десь в маркетингу, там, чи вони співають. Тобто керівник відділу продажів теж може абсолютно творчо підходити до, до своєї роботи. І так само керівник логістики може творчо підходити до роботи. І є інша група людей, це є виконавці чи солдати, по-різному їх називають. Це ті люди, які вже беруть ідеї, які є вже створені, і потім вони їх розмножують всередині своєї компанії, створюють такі собі франшизи всередині компанії. І, відповідно, задача кожного хорошого керівника, хорошого менеджера бути над цими двома групами, не бути з якоїсь там одної і казати, що ті творчі там фу, взагалі бред якийсь придумують, а ми от одні отут працюємо і постійно щось робимо. Або е, йти до другої групи і е, казати, що ми от придумаємо щось круте, а оці от е, ненормальні і так те продадуть, ми їх заставимо. Тобто хороший менеджер – це той, який є над цими двома групами і який е, вдало ними управляє. Бажано, щоб ці групи між собою пересікалися тільки на етапі погодження і консультування щодо е, залучення вже тих ідей е, в цю компанію. І коли ми говоримо про ес ем емників, зазвичай, ну, в більшості випадків це є творці. Тобто вони створюють контент, вони знімають відео, вони щось там е, пишуть, копірайтери. Тобто це є люди, які щось створюють. Знову ж таки, є ес ем емники не творці.
Ми таких знаємо. Це ті люди, які е, роблять по референсах. Тобто вони не можуть створити самі, але вони розмножують те, що хтось вже придумав. От. Відповідно, чому ес ем емники, наприклад, не хочуть працювати в маркетингових компаніях? Е, тому що, от якщо не ок керівник, то дуже часто він вбиває всю цю творчість ес ем емника. І ес ем емник не може творити, як, ну, як здається ес ем емнику, або справді так і є. І, відповідно, ці ес ем емники звільняються, йдуть на фріланс і починають творити. В чому появляється проблема такого ес ем емника чи ес ем емниці? В тому, що маркетингова компанія, в принципі, навіть якщо це з найкрутішим менеджером, вона все одно буде змушувати ес ем емника працювати частково системно, тому що потрібно працювати на результат, і творчість будь-яка, якщо ми говоримо про бізнес, має приносити кошти. Відповідно, якщо ваша творчість не приносить коштів, то це або мистецтво, або лайно. Причому грань між цими двома визначеннями є досить невеликою. Тому е, ес ем емнику часто здається, що творчість придавлюють, е, маркетингова агенція вважає, що треба продавати. І дуже важливо, щоб був хороший менеджер, який десь зійдеться, тобто, щоб е, оце все зробити правильно. Якщо ес ем емник іде в вільне плавання, дуже часто так само і партнери Бошо е, це підтверджують, що якщо береш ес ем емника фрілансера, дуже часто це людина, яка сама по собі робить щось своє, щось, щось вона творить. Потім це оце от така творча, творчий підхід, потім ще інші проблеми приводить, що ця людина не дуже зібрана, приходить на зйомки, коли хоче. Ну, тобто от, така розбалансованість починається творча цієї людини, і, відповідно, ефективність такої людини падає. Тобто вона творить щось нібито і гарне, але неефективне. Знову ж таки, ми можемо говорити, що такі речі бувають не тільки в ес ем ем, не тільки в маркетингу. Є компанії, які створювали прекрасні речі, які нікому не потрібні. Наприклад, всі ми знаємо про Polaroid, який знімав фото і які зразу там вилазили з фотоапарату. І потім ця ж компанія зробила Polavision, про який вже ніхто не знає, після того вони закрилися. Це була класна ідея, точно така сама, як з Polaroid, тільки з відео, але вона нікому не зайшла, тому що це був просто творчий такий от процес, який був далекий від системності. Відповідно, такі самі є там, скажімо так, проблеми, чи не можна назвати це проблеми в інших компаніях. Наприклад, ми знаємо, є супермаркети А Т Б, де оце творче начало, воно є там мінімізоване, і це збільшує, просто збільшується франшиза, і ці магазини стають схожими один на одного. Наприклад, ми можемо так само згадати Starbucks, які свого часу теж пішли, відійшли від творчого начала, пішли в велику системність, і в якийсь момент вони, коли вони зрозуміли, що вони втратили себе, втратили те, Чому вони відкривалися? Їм ну, вони були змушені навіть закрити певну кількість своїх торгових точок, щоб вернутися на ту позицію, на якій вони були. Знову ж таки, я вам зараз сказав про два різні, дві різні крайності. Тобто, наприклад, Polaroid, який пішов в сильну творчість і прогорів, і, наприклад, Starbucks, який вчасно зупинився. Є компанії, які вчасно не зупиняються і закриваються. Їх є досить багато, які от на своїх франшизах працювали, працювали і, і десь вони просто зникли безслідно. Тому для будь-якого ес ем емника важливо попасти в першу чергу до хорошого керівника, який буде збалансовувати. Часом, звичайно, це буде нервувати, тому що творчість буде лити через край. Часом там ви будете говорити, що ви хочете піти в вільне плавання. І, типу, ну, окей, <laughs> підете в вільне плавання. Знову ж таки, якщо ми говоримо про кінематограф, можемо говорити, там теж є така проблема. Як ви знаєте, зараз є дуже багато фільмів, які просто там один, два, три, ми і про «Форсаж» можемо говорити, де там, я не знаю, скільки вже частин їх є. Залізна людина, один, два, три, Люди Ікс, які розмножуються там постійно, там змінюються актори, але франшиза працює. І якраз ми можемо говорити про те, що Голлівуд пішов в таку більш системну роботу, яка просто для заробляння грошей. І ми зараз бачимо менше таких фільмів, як «Титанік», «Форест Гамп», «Гладіатор». Ви знаєте, що, наприклад, того самого «Титаніка» ніхто не вірив. І казали, що це буде епічний провал, і деякі актори не хотіли в ньому зніматися, тому що це якраз була ця творча ідея, і там було по максимуму це творче начало, а потім цей фільм побивав рекорди. Ця проблема є скрізь. Це не тільки стосується маркетингу чи ес ем ем. В дизайні це шалена проблема, тому що е, дизайнери дуже часто творять, щоб творити. Ми недавно мали такий прикрий досвід, коли ми скинули в одну з соцмереж результати нашої роботи. У нас налетіли якісь дизайнери, які почали її критикувати. Ми показали фінальний продукт, але не було першого запиту. І тут якраз проблема творчих людей. Тобто ви повинні розуміти першочерговий запит клієнта. Якщо ви його не розумієте, то є маркетингова агенція, яка вам з цим допоможе. Звертайтеся до Бошо, у нас найкращі спеціалісти, найкращі менеджери. Приходьте до нас, і Бошо будуть вас любити. Отже, після того, що ми почули в першому питанні, ми плавно переходимо до другого запитання. Дуже часто, коли вибирають ес ем емника, його шукають, що роблять ес ем емники? Вони скидають свої портфоліо. І там дуже часто є результати до, після, і коли ти на це дивишся, ти бачиш картинку. Тобто, ну, була така картинка, стала така картинка. Звичайно, я розумію, що дуже часто підписуються договори, де є умови конфіденційності, і не можна розказувати там, скільки клієнтів ти привів. Таке, це правда. От, тому, насправді, є проблема, в мене зараз немає такої думки, як її вирішити, але портфоліо насправді не завжди показник для ес ем емника. Скажімо так, візуал для ес ем емника – це є лише частина його роботи, і причому не превалююча частина. Взагалі, як визначити, чим крутіший ес ем емник? Це той, який розуміє запити клієнта. Тобто буває таке, що у клієнта є певний запит, ви його виконуєте і він йде. Знову ж таки, якщо ми говоримо про бошо, у нас на сайті недавно вийшла гарна стаття про дванадцять архетипів, з якими бошо працює. І бошо працює з архетипами, які пропонує кожному своєму партнеру визначити і потім легше працювати ес ем ем. У вас можуть бути класні вилизані портфоліо, елегантні, всі супер, типу, але вони можуть не підходити під архетип умовного вашого наступного клієнта, і вас просто забанять через те, що ви раніше знімали не так. І ніхто не знає, чи ви можете знімати так, чи ви не можете знімати так, бо ви просто, ну, у вас не було іншого досвіду. Тому, звичайно, крім портфоліо, потрібно проявляти максимальну гнучкість, розказувати про свої знання, що ви розумієте, як це працювати в різних там архетипах, або якось, можливо, ви по-іншому працюєте. І щоб такі речі ви максимально могли пояснювати. І взагалі оця клієнтоорієнтованість, вона є найважливішою. Знову ж таки, якщо це можна вже і третім питанням назвати, хто найважливіший, тому що я, наприклад, теж на, в різних чатах бачив, я, мені таке питання зустрілося, якщо я роблю дизайн, то для кого я маю його робити? Для клієнта чи клієнта клієнта? Відповідь така, ви маєте робити це для клієнта клієнта, але пояснити це вашому клієнтові. Тобто те, що заходить вашому клієнтові, може не заходити його аудиторії. Зараз ми навіть зробимо коротку паузу, я вам хочу назвати назву фільму, який я сам не пам'ятаю, і я впевнений, що ви його не знаєте, але це буде гарним прикладом для того, щоб пояснити, що відбувається. Фільм називається, зараз ми робимо паузу, «Скотт Пілігрим проти світу». Цей фільм е, був е, великим провалом, е, хоча всі його дуже хвалили і вважали, що він буде великим відкриттям і збере дуже багато грошей. В чому була проблема цього фільму? Е, Фільм знімали про комікси. І е, коли опитували аудиторію там, про ідею фільму, там на різних етапах підключали різні опитування, опитували аудиторії, які були дотичні до коміксів. І воно їм подобалось. І вони всі були щасливі, багато акторів хотіли там зніматися, тому що вважали, що це буде дуже круто. Але через те, що вони орієнтувалися, от як ми говорили, на клієнта, а не клієнта клієнта, то фільм вийшов провальним. І от навіть зараз я не пам'ятав цієї назви, мені треба було її трошки підчитати. Тобто робився фільм про комікси, Питали в розробників коміксів, чи цей фільм ок, але не запитали в кінцевого клієнта, чи він йому сподобається. І кінцевий клієнт, він його просто не зрозумів, і, і сталася дуже велика біда фінансова в компанії, яка цей фільм знімала. Дуже важливо орієнтуватися на клієнта клієнта. І взагалі бажано, і бошо працює за такою схемою, що поки ми не знаємо клієнта, клієнта клієнта, <laughs> то ми не приступаємо до, до роботи. Тому що треба розуміти, для кого ти робиш цей контент. Якщо ми говоримо про ес ем емника, про дизайнера, ну, абсолютно будь-яку творчу роботу, ти маєш розуміти, для кого ти це робиш. Звичайно, ми знаємо, що є дуже багато різних проблем. І ми так само стикалися з тим, що ти вроде би все робиш добре, типу пишеш, а потім власник компанії заходить зі свої, зі своєї адмінки на сторінку і пише якийсь крутий анекдот, який він почув там вчора в сауні, і думаєш, це буде дуже смішно, а потім ще на всіх обіжається, і, і типу, бо, бо анекдот не зайшов, типу, і кажуть, СММники дно. <laughs> Тому що в мою сторінку ніхто не реагує. Звичайно, такі проблеми є. Що я можу сказати? Ну, не працюйте з такими людьми. Ну, ви їх не поміняєте. Вони все одно будуть писати анекдоти, вони все одно будуть писати щось своє, і вони вам просто не дадуть працювати. Я би вам казав звільнятися і шукати щось краще. Питання номер чотири. Також дуже часто запитують, а деякі не запитують і стверджують, чи варто бути вузькопрофільним спеціалістом, чи, чи ні. Я не знаю, хто, хто пустив ту мульку, що треба орієнтуватися в якійсь одній вузькій сфері і бути в ній профі, і тоді ти будеш дуже крутим. Знаєте, як то там кажуть, чув дзвін, не знаю, де він, чи як це все відбувалося, доля правди в цьому є. Якщо ви тільки починаєте свою кар'єру, десь байдуже, не тільки в маркетингу, то так, варто бути вузькопрофільним спеціалістом, щоб навчитись чогось одного. Потім вже, відповідно, ви розвиваєтеся, доходите до якоїсь точки неповернення, можна так теж сказати, і, відповідно, ви розвиваєтесь далі. Тобто ви можете собі, тобто все залежить від вашого потенціалу. Тобто, якщо вашого потенціалу, вашого інтелекту, ваших здібностей достатньо для того, щоб ви розвивалися далі і були кимось більше, ніж там спеціалістом. Я, наприклад, знаю, що є таргетологи, які працюють виключно з будівельниками. І все. Тобто, якщо ти не будівельник, ти не працюєш з тим таргетологом. Є люди, які працюють виключно з рітейлом, є люди, які працюють виключно з хорикою. Тобто, це круто, це круто. Тобто, людина добре знає е, певну ту сферу до кінця. Якщо ми говоримо про маркетинг, якщо ми так загально візьмемо, то нам треба відповісти на декілька коротких запитань. Для кого ми це робимо? Як зробити так, щоб продати більше? Для цього не треба бути вузьким спеціалістом е, в якійсь сфері. Тобто, чи ви, от, якщо ми говоримо про партнерів бошо, це є і компанії, які займаються квітами, і компанії, які займаються металом. Тобто сенс один той самий. Треба взяти цей продукт, знайти клієнта і зробити так, щоб цей продукт продавався якомога більше. Так, звичайно, ну, тобто, якби ми працювали тільки з квітами, ми вже точно знали, що отакі квіти купують, такі не купують, це би десь полегшило нам життя. Але е, потрібно розвиватися інтелектуально. І чим краще ви будете розумітися в різних сферах, тим кращим спеціалістом ви будете. Якщо ми говоримо, знову ж таки, там, можливо, це хтось сказав великий, я зараз його так от трошки е, некрасиво там зробив. От, то, наприклад, подивіться на Мівіну. Вона належить компанії Nestle. Компанія Nestle займається шоколадками, Мівіна не шоколадка. Але в якийсь момент ця компанія викупила Мівіну і продає її як там вермішель швидкого приготування. Чому? Тому що їхні компетенції, їхніх можливостей достатньо, щоб цим займатися. Тобто це є питання виключно вашого росту. Якщо ви тільки починаєте, та, окей, займайтеся, там, наприклад, тільки будівельниками, тільки е, там, рітейлом, хорикою, там, байдуже чим, займайтеся чим хочете. Тобто ви займаєтесь цим, ви там ростете, і після того ви або залишаєтесь на тому рівні, або йдете вище. Якщо ви можете займатися більше, ніж одною річчю, то ви йдете вище. Знову ж таки, якщо ми говоримо про там ес ем ем-спеціалістів, є ес ем ем-спеціалісти, які можуть займатися тільки постингом. Вони можуть бути неперевершені в постингу, вони можуть так постити, що ніхто так не постить. От, але вони, наприклад, не будуть знімати е, контент. Якщо цей спеціаліст ес ем ем вже там круче, він буде знімати контент, він буде робити фото, він буде обробляти ці фото, і, і межі нема. Тобто ви завжди можете розвиватися, завжди щось робите нове, круте. Наприклад, по досвіду бошо можу сказати, є ес ем ем-спеціалісти, які займаються ще крім того дизайном, і це теж додатковий плюс до ваги до цього ес ем емника чи ес ем емниці. Ну, варто зосереджуватись на чомусь вузькому, коли ви нічого не знаєте. Але коли ви вже знаєте щось, то йдіть далі. І знову ж таки, навіть якщо ви йдете в різні сфери, ви собі не уявляєте, наскільки часом цікаво взяти досвід з одної сфери і перенести її в другу, і воно працює. А якщо ти варишся в одному цьому котлі, ти варишся, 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 ти не розвиваєшся. Наприклад, знову ж таки, до таких прикладів, які ми знаємо. Наприклад, сучасні українські заправки. Колись це було просто заправка. Ти просто приїжджав, заправлявся там газом, дизелем, бензиною і їхав собі далі. І якби вони варилися в цих заправках, вони би просто зосередились на тому, що в когось би була краща ціна і краща якість бензину. Зараз ми знаємо, що, наприклад, до війни деякі компанії двадцять відсотків приблизно прибутку мали за за допомогою додаткових товарів, таких як там бургери, кава і так далі. Тобто, якби вони не пішли в іншу сферу, якби вони їх не з'єднали докупи, вони б не побачили нових можливостей. А нові можливості є. І якщо ви поїдете десь за кордон, ви побачите, що у багатьох сферах, особливо в сфері маркетингу, Україна лідирує. Тому що таких заправок, як є в Україні, мало де є. І ми знаємо, що є в Україні А З К, де можна почистити взуття. А таких А З К я, ну, не бачив більше ніде. І це круто, звичайно, що це є певний недолік, там, і теж дуже часто питають, а чого так, чого в нас так от, сфера послуг дуже добре розвивається, там дуже всі нахвалюють наших манікюрщиць, які виїжджають за кордон і кажуть, що манікюр так, як в Україні ніхто не робить. Звичайно, що це через сумні такі історії, скоріше за все, через бідність, з якої ми намагаємося вирватися, і люди, які їли хліб з цукром і поливали водою, хочуть зараз чогось більше, ніж просто послуга. І якщо ми дивимося там, до війни ми бачили дослідження Нільсена, то на першому місці в багатьох містах України на першому місці було саме обслуговування клієнта, а не ціна там чи якість продукту. Тобто це є показник дуже часто людей, які вириваються з бідності. Наприклад, ми це робимо по-своєму, ми це робимо за рахунок маркетингових послуг. Наприклад, дуже часто ми бачимо африканців, які вдягаються в жовті, там такі яскраві кольори. Це теж по-своєму те саме, що переживаємо ми. Але через це наш маркетинг розвивається. І я бажаю вам кожному розвиватися. Не стійте на місці, лізьте, пхайтеся, залазьте в якісь нові сфери. Завжди, якщо є якась можливість де щось підівчитись, підівчіться. Навіть якщо це не знадобиться сьогодні, ви не знаєте, як буде за півроку, за рік. Можливо, це воно, воно вистрілить. Рано чи пізно от будь-яка ваша навичка, вона вистрілює. Я би вас просив не бути вузькопрофільними спеціалістами, тому що ваша вартість на ринку буде нижчою. Питання номер п'ять. Що з конкурентами? Теж дуже часто ми е, стикаємося з, ну, це більше з клієнтами, е, з нашими партнерами, які питають, а от дивіться, от конкурент так зробив, в нього пішло, і я хочу так само. Може, може, може і піде, а може ні. І так само ми бачили велику кількість маркетингових стратегій, де аналіз конкурентів займав, ну, більше п'ятдесят відсотків стратегії. Чесно вам скажу, бо що немає такого розділу. Його немає взагалі. Чому? Е, тому що ваша задача зробити унікальний продукт для вашого клієнта. Є дуже багато маркетингових агенцій. Є дуже багато, ну, взагалі всюди, якщо так от розібратися, в яку сферу не полізь, всюди є конкуренція. І якось ці фірми, компанії вживаються між собою, попри те, що вони конкуренти. Е, в чому секрет? Секрет в тому, знову ж таки, можемо відправити до статті про архетипи, де кожен цей виробник, продавець, він е, спілкується зі своєю аудиторією. Тут навіть питання не, не тільки в стилі спілкування, а в тому, кому, кому з ким комфортніше. Знову ж таки, е, наприклад, ми повернемося до супермаркетів, є магазини А Т Б, є магазини Сільпо. І зазвичай клієнти Сільпо і А Т Б, Ну, типу, якісь люди ходять і туди, і туди, але здебільшого це є різні люди. Тобто, не, не тут немає гірших, немає кращих. Просто в них різні інтереси, в них різні цінності. Для когось круто, коли ти заходиш в магазин і там прикольний дизайн, і, і тобі від цього кайфово. А комусь прикольніше, коли тебе швидко пропускають на касі і там дешевший товар. Тобто ми говоримо про різні цінності для клієнта. І тому конкурентне середовище – це класно, на нього треба деколи дивитися, але не треба втрачати себе. Дуже часто компанії, які дивляться на конкурентів, ну, просто починають мавпувати і не розуміти, що, наприклад, якщо якась компанія дійшла до якогось рішення, от зробити так. От, наприклад, компанія Бошо дійшла до того, що сказали мені записати вам відповіді на запитання, чому вона дійшла до цього. Ви цього не знаєте, а ми вам не скажемо. І, відповідно, якщо ви там, а ви, я знаю, ви точно дивитеся з інших маркетингових агенцій ці відео, тобто, якщо ви знімете навіть це відео для себе, можливо, воно залетить, а можливо, не залетить, тому що ви не знаєте, чому ця компанія зробила цей крок. Тому що аудиторія може бути абсолютно різною, і те, що заходить комусь одному, не заходить комусь другому. Знову ж таки, ми недавно мали такий кейс, де ми дивилися різні будівельні компанії, які по-різному себе позиціонують на ринку. Є одна компанія, яка позиціонує себе в архетипі правителя. Якщо ми туди зайдемо, ми не знаємо, хто веде цю ес ем ем-сторінку, але гарно веде. От, і знімають дуже гарні такі відео, дуже дорогі відео. Видно, що вкладаються, дуже багато вкладаються в, в ес ем ем-сторінку по, по фінансах. Ну, такі вони всі вишукані, дорогі, показують дороговизну самої будівельної компанії. І, наскільки ми знаємо, ця компанія досить непогано себе почуває на ринку. Є інша будівельна компанія, яка робить просто, яка, ми, ми теж її, ми її не ведемо, але хтось її веде, і очевидно, що ця компанія одна серед лідерів на ринку, значить, робить добре. Ця компанія собі дозволяє сфоткати електриків, сфоткати будівельників, які, які роблять там якусь цеглу. Тобто вони працюють в архетипі хорошого хлопця, тобто вони показують, що це будівництво для всіх. І, відповідно, за кількістю вони, за кількістю будов вони переважають цю компанію, про яку я сказав перше. Що би сталося, якби вони в один одного дивилися контент, і вони би пробували зробити от щось, подивитися, що ті роблять, а що ті роблять. Втратили би себе обоє. Тому що ті би подивилися, що в тих luxury контент, почали би знімати собі і втратили би своїх клієнтів, які орієнтуються на хорошого хлопця, на, на того, що їм зроблять просто хорошу квартиру. Ця компанія, яка знімає luxury контент, подивилася на, на те, як знімають будівельників, там, електриків, бетономішальщиків і так далі, вони би втратили оцю свою люксовість. Відповідно, це і є відповідь на питання. Конкуренти ок, типу їх теж треба деколи дивитися. Деколи в них геніальні ідеї бувають, так, це круто. От, але зазвичай е, ні. І тому ми не радимо на це дивитися. Насправді я трохи втомився. Я не знаю, чи будемо ми записувати в подальшому такі відео. Подивимося, скільки ви налайкаєте.
Цього відео, скільки буде переглядів. Якщо в цьому є сенс, ми будемо продовжувати. А якщо в цьому сенсу нема, то ми не будемо цього продовжувати. Будемо знімати щось інакше, щоб знайти і нащупати те, що в нас є. Дякую кожному, хто додивився це до кінця. Дякую кожному, хто погодився чи не погодився з тим, що я говорив. Кажу вам наперед, що коментарі ми закриємо. І е, закриємо не тому, що ми боїмося, а тому, що нам не потрібні оціночні судження. От. Ми давно працюємо на ринку і ми знаємо, що ми говоримо. Тобто підписуйтесь на нас всюди, де тільки можете підписатися. В Інстаграмі, в Facebook, але він у нас не працює. Але якщо ви підпишетесь, ми все одно будемо щасливими. Підписуйтесь на нас і в Ютубі, тому що ми тільки починаємо його вести, і очевидно, що там підписників не так багато. Якщо у вас будуть ще запитання, то я впевнений, що навіть на відповіді на якісь сторіс можете відповісти і сказати: ей, там був у вас чувак, який щось записував, верніть його назад, хай ще щось розкаже. І ми обов'язково це зробимо. А зараз я вам бажаю щастя, любові і нехай в бізнесі все буде добре. Па-па.